День народження для героя став днем прощання з рідними та близькими. Мукачево попрощалося із захисником Маріуполя, полеглим героєм 128-ї бригади Андрієм Соскідою. Йому сьогодні, 23 лютого, мало виповнитися 37 років. Позивний бійця – адвокат.
Адвокатом був. Таких патріотів, як він, і дійсно мало.
Чесний, добрий хлопець, допомагав. Ну, герой погиб. Тяжко говорити просто. Молодий. Мою дочку вчився в школі.
Давно чекали, давно не було звістки ніякої. Його, наскільки я знаю, він рахувався безвісті зниклим около 8 місяців.
А потім його знайшли.
Да, перезвонили, що тіло знаходиться в Києві, попросили на опознання, щоб приїхали.
Герой був прикомандирований до 36-ї бригади морських піхотинців міста Миколаїв та був одним з оборонців Маріуполя. Рідні захисника з 7 квітня жили надією на диво, що Андрій десь в полоні, але, на превеликий жаль, дива не сталося. Сьогодні героя ховали у його рідному місті Мукачеві. Загинув на Донеччині.
Останнім місцем, де знайшов свій спокій наш Андрій, стало місто Марії. Місто, яке було створене ще давно греками, місто, яке було для того, щоб там жила Марія з людьми. Але, на жаль, наші вороги вирішили так, що не має бути життя ніде. Не має бути життя на Україні, не має бути життя взагалі. Бо вони самі не те, що не люблять життя, вони не смакують життя.
Життя героя було оточено волею і незламністю, боротьбою і справедливістю. На колінах зустріло Мукачево Андрія Соскіду. Прощання з воїном відбулося у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Загинув боєць 12 квітня 2022 року. Близькі та рідні не стримують емоцій.
Виховали його дуже такою чуйною людиною. Дуже жахливо, дуже страшно для всіх матерів. Як, в першу чергу, як для його мами. Ну, серце кров'ю обливається, втрачати синів, дітей наших.
Хороша була людина і залишиться в серці рідних і нас.
У захисника залишилися батьки, дружина та двоє донечок. Висловлюємо глибокі співчуття рідним, друзям та побратимам. Низько схиляємо голови перед його світлою пам'яттю. Герої не вмирають.